Вітаю всіх! Почнемо рубрику, не рубрику, але етап моїх розкладів, коли роблю на місяць. Починаю з загальних енергій. Це не про війну, не про негатив взагалі, які енергії будуть панувати у квітні для України, для українців, для України, які будуть панувати загальні енергії. Беру такі три цікаві колоди. Просто подивитись, що нас очікує. Просто ми сильно зациклені на війні. Дуже сильно. Ми нічого іншого не розглядаємо. І це погано. Ми не можемо жити повноцінне життя. І якось, знаєте, іноді хочеться просто відволікатись. Мені хочеться іншої тематики, звичайної тематики. Тим паче, коли є можливість така. Більш-менш спокійно, і воно потрошку повертає до адекватного життя. Давайте подивимось. Енергії для України які? Енергії для України які? На квітень місяць. Квітень двадцять п'ятий рік. Енергії для України. Для українців, для України енергії. Життєве призначення. Ух ти! Зрозуміти, що ми хочемо в цьому житті, що ми можемо. На сигнали вищих сил обов'язково звертати увагу. Клас. Вони підкажуть, куди рухатись, чого вам чекати і що тут. Ух ти! Квітень місяць вже вам каже займатися справами, починати якісь цікаві дії, свою справу відкривати, шукати себе як людину, яку треба реалізувати в роботі. Шукати себе. Квітень каже шукати себе, розвивати себе, знаходити себе, відволікатись від негативу. Це дуже мені подобається. Взагалі супер. Тепер беру оракул відродження. Вибачте, в мене мова слабка, бо загострення через недосип. Малий трішки вередує вночі і неврит також вередує. Так, дивимось далі. Енергії в Україні для українців по Україні. Квітень, двадцять п'ятий рік. Які енергії загальні у нас ідуть? Діяти. О!
Які класні енергії. На дні колоди правда. Подиви... Прийняти правду, по, то есть, знаєте як? Вам потрібно визначити, що правда, прийняти цю правду і зрозуміти. І дія... бездействие тут мається на увазі навпаки діяти. Ваша бездіяльність може бути для вас небезпечною. І те, що ви думаєте, що не треба нічого робити, навпаки, треба діяти, щоб ви досягли результату. Бездіяльність тут зовсім не допоможе. Правда в тому, що треба діяти, враховувати все. І загрози в тому числі. Тут може бути загроза як від бездіяльності, і загроза взагалі. Враховуємо. І заблуждення. Тобто ви можете думати, що все добре, а насправді ні. Правда може виявитись іншою. Подумайте добре, в якій ви ситуації знаходитесь, що навкруги вас, і як треба діяти, або навпаки не діяти. Це такий натяк вам. Ану, енергії для України, для українців, квітень, двадцять п'ятий рік. Подивимось, що тут нам скажуть. Ух ти, дерево, здоров'я, сім'я, щури. Ну, що вам сказати? Здоров'я – це найважливіше, сім'я найважливіше. Витрати на здоров'я, щури – це розходи. Це завжди витрати, матеріальні втрати і варіанти, що робити далі. Шукати себе. Знову, всі карти кажуть шукати себе, шукати вихід. Реагувати. Вже виходити з застою, виходити з негативу, рухатись далі. Квітень має енергії руху, розвитку і пошуку себе. Мені дуже подобається, дуже. Це дуже хороші карти. І не забуваємо, що у квітні буде свято, яке може стати для нас відправною точкою до позитиву. Не забувайте про це, будь ласка.